Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я от думаю про що? Ну, Туапсе, Клинці, значить, Услуга, бачимо Ярославль. Про що думає міністр пресічення Шойгу? Чи вже ні про що? А чому воно таке оголене все і не прикрите? Причина ж не тільки в тому, що велика територія Російської Федерації, причина ж в тому, що все зосереджено на українському фронті і мізки їхні залишки теж тут, чи як?
Так, безумовно, це одна із підстав. Ви знаєте, я ще кілька місяців тому, там ми робили з колегами аналіз за допомогою різних джерел про розташування російських систем протиповітряної оборони. І було помітно, що вони сконцентровані, вони взагалі настільки були в окупованому Криму, мабуть, не було взагалі населеного пункту найменшого, де б якийсь там панцир не стояв, але це не допомогло. Потім вони їх переміщували в різні точки, в залежності від того, як розвивалася ситуація на театрі воєнних дій, на окупованих територіях, але суть в тому, що прикривалися основні об'єкти і перекривалися шляхи якраз або на окупованих територіях, або вздовж кордону з території України. Як, наприклад, знаходяться комплекси С-400, які вони підтягнули і так далі. Але С-400 може й не помітити невеличкий дрон, який діє якраз проти таких об'єктів.
Угу.
Але загалом треба сказати, що так, це одна із причин, що все сконцентровано зараз у війні проти України. І я вам скажу так, що мене вже запитували, чи призведе це до того, що Росія почне переміщувати власні засоби ППО, знімати зенітно-ракетні комплекси, системи, які є зараз тут, в Росію.
Угу, так.
У мене виникають сумніви, поки що цього не помітно. І не факт, що це і відбудеться, до речі.
Ага.
Тому що не треба забувати, що ворога зараз панічні атаки через інше. Вони ж шукають F-16, які вже, за їхньою версією, на українських аеродромах, там вони намагаються вишукувати, запускати ракети чи дрони по Миргороду, чи по Старокостянтинову, чи там по Кропивницькому районах і так далі, де є.
Да. Ага.
Та й по іншим взагалі вони ледь не всі аеродроми намагаються, сприймають як загрози, де можуть знаходитися F-16. От вони, для них дуже важливо не допустити. Плюс вони вже готуються до того, що Україна отримає літаки, і вже готуються до, відповідно, розгортають системи, щоб цьому протидіяти. І мені здається, що навряд чи зараз відбудеться трансформація, переформатування. Плюс тут який цікавий аспект. Насправді, здавалось би, вони, може, зараз перекинуть свої сили десь з Арктики, там з півночі, але вони вже і так перекидали звідти, тому що, наприклад, ті ж системи ТОР в арктичному такому окрасі, в білому, білокамуфляжний, біло-сірий окрас, вони знищували ще раніше нашими силами прицільно на лівобережжі Херсонщини. І що цікаво, що Їхні ж, от, скажімо так, погрози для НАТО нікуди не зникають. І от зараз Росія проводить навчання, зокрема там в Балтійському морі, ну як відповідь частково на навчання НАТО, які розпочалися, і там так само засоби ППО вони демонструють і так далі. Тобто, ну, скажімо так, складається таке враження, що їм взагалі то в принципі і не дуже болить за власну територію. Ну і, в принципі, добре. Це ж добре для нас, тому що для наших ударів з цієї точки зору можливості є. Але ситуація в динаміці, її теж потрібно розуміти, пильнувати, тому що вона може змінюватися. Якісь там реби вони теж застосовують, намагаються якось посилити панцирями, торами, десь щось, але далеко не все вдається.